Друзі, хто шукає собі ротаційку, зараз в нас є дуже гарний варіант. Ми періодично розпродаємо деяку техніку нашу, яка в нас є на складі, яка довго стоїть, наприклад, там вигоріла трошки. Ось ця стояла досить довго на складі борона. Це в нас ротаційна борона Demus RH 900, 9-метрова, з американськими секціями на суцільному брусі, з візком транспортувальним. Все повністю під'єднано, електрика, ліхтарі, опорні колеса, все присутнє, щиточок. Борона повністю нова. Вона у нас на суцільному брусі, рама зі шведської труби ССАП, буде вам довго працювати. Ну, вирішили ми її продати, тому що зараз переходимо на нову конструкцію. Дев'ятки в нас складаються гідравлічно. Кому треба заощадити кошти, ну і можете придбати за дуже гарною ціною ось таку борону. Пишіть, я вам все дам, надам всю інформацію.